Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. Також авторка крутих амулетів від карт Таро, королева чаш ви. Тобто амулетів, які складаються з карт Таро, або це три карти, це чи одна карта. Причому у кожного свій амулет, якщо його вам роблю. І ці амулети, вони від вищих сил, тому що цим амулетом ви прохаєте вищі сили допомогти вам в тій чи іншій сфері життя. Але це не просто допомога, за яку потім, як деякі думають, прийдеться розплачуватися. Ні, звісно, ви будете проходити трансформації, ті, які вам необхідні, ті, які ви і так пройдете, але має значення, за який період і як боляче. Так тут ви проходите трансформації, <coughs> вибачте, під наглядом вищих сил, як щодо найкращої версії вашого життя. Тому добавляйтесь в мою групу Telegram, там багато даю вам інформації, ділюся своїм досвідом. А головне, феєчки, які вже мають амулети, пишуть про свої круті відгуки. Як і ця феєчка, яка поновлює амулет на фінанси. Тобто амулет робиться на півроку, і вона заказує новий. Тому що енергія у неї змінилася. Про що це говорить? Про те, що все діє. Бо якби не діяв, хто б його заказував, справді ж? І так дивимось, хто угу, збирається приїхати до вас, Ханочка теми написала. <coughs> Тільки не думайте про того, думайте тільки про себе. До вас збирається приїхати той, у кого палахає кохання, так, і аркан сила. І той, над ким ви маєте фізичну силу, не тільки ви, але й ще цей чоловік дуже сильний. Тобто він зміг таки своїми почуттями якось домовитися, стати більш сильним і приїхати до вас, розумієте? Це ріст людини, це його зростання. Я поважаю людей, які йдуть трансформацію. <coughs> Тут же вимушена трансформація, там, я пам'ятаю цього чоловіка, там десятка мечів били так по голові і так мечами протикали, як тільки могли. Хто ж збирається приїхати до вас? Той, кого ви вклали дуже багато сил, і той, кого ви очікуєте. Ви в свій час дуже багато вклали терпіння, чогось стабільного, чогось надійного, такого, ну, конкретно крутого, або хтось навіть і гроші міг вкласти. Так, до вас іде маг.
Маг – це крутий чоловік. В якому плані, дівчата, послухайте? Це чоловік, який може зробити все і добитися всього, і зробити. Так, бо до вас такий йде чоловік. Це круто. Єдине, що майте на увазі, я завжди вас попереджаю про що? Про те, що не живіть в ілюзіях і фантазіях. Бачте картину, як вона є, маслом чи не маслом, але бачте, ви можете з цим примиритися, і це не буде для вас таким же прям потім розбитим серцем. Або, можливо, для вас це не підходить, зразу кажіть до побачення телебачення. Маг завжди ставить на перше місце свої інтереси. Тому ви повинні розуміти, це такий чоловік. Він все рівно буде ставити на перше місце свої інтереси. Так, людина, яка хоче з вами продовжувати відносини. Це тільки цифра три, да, продовжувати їх. Треба будувати до, дес-, до ну, десятка, це там ні. Але треба їх будувати. І він бачить цьому енергію. Що за чоловік? Чоловік, який зараз погано спить ночами. Ви бачите, не спить. Його мучають страхи, укори е, совісті його також е, мучають. Щось він таки наробив, да, у відносинах з вами. Так. Він хоче до вас приїхати з подарунком, можливо, свою вину якось загладити, не знаю. Так, він хоче з вами поновити відносини, знов почати цей круг сансари, або не знаю, як сказати. Так, чоловік, від якого ви могли піти, бачите, піти з пустими чашами. Тому що ви йому все віддали щодо емоцій, а він вам нічого. Чоловіку, якого розбите серце, да він і вам зробив, розбив, звісно. Чоловік, який вже дуже-дуже довго йде до вас, розумієте? Він щось дуже довго їде. Ви чекаєте, він довго запрягає цих коней. Чи що він там запрягає? Чоловік іде, який з вами зараз на відстані. Ви далеко, і зараз він для вас, для його, нього ви як зірка, дуже далека, десь там на небосклоні. Крім того, він ще вважає вас якось по якимось параметрам краще, круче, вище, чи в ментальному плані, чи в психічному, чи в моральному, чи в матеріальному. То, можливо, ви якась більш розвинена. Можливо, ви і правда зірка, як я, тіктоку, а він хто? Я не знаю, хто він. Для когось це все рівно, є чоловіки, які це сприймають дуже боляче. Його ведуть, дівчата, вже вищі сили, ви розумієте, до вас. А чому вищі сили ведуть його до вас? Чому?
Ну, тому що вищі сили кажуть, що він повинен вас утримати. А через що? А через те, що він раніше хитрував, маніпулював, обманював. Так. А щодо того, що він буде для вас стабільним і надійним чоловіком, розумієте? У когось він взагалі одружений, він хитрував, маніпулював і обманював. У когось це правді ваш чоловік, але він не відповідав статусу чоловіка щодо стабільності, щодо надійності, можливо, щодо заробітку грошей. Тобто ви не відчували з ним, як повинна жінка відчувати розслабленою. Тільки так, дівчата, почуйте мене, чоловіків на всіх вистачить. Просто треба щось робити в цьому напрямку. Проявлятися в Тіктоці, на Фейсбуці, фотки свої виставляти, бути проявленими, де б ви в якому б місці не були, на сайт знайомств йдіть. Це цікавіше, ніж жити з тим, на кого ви витрачаєте свої найкращі роки. Він на вас тренується, вибачте, у всіх планах. А потім вже натренований йде. Чоловік, який був щасливий з вами в коханні. Чоловік, який розуміє, що ви дуже справедлива, до речі. Тобто він йде до вас по справедливості. Це не просто так, що ви йому наставили п'ять разів в рога. Ні, звісно. Він розуміє, що тепер його крок. Цей чоловік до вас збирається приїхати. Як скоро він приїде? Цифра чотири. Дівчата, чотири місяці, чотири тижні, не чотири дні, ні. Цифра чотири може бути в даті. Чоловік, який боровся з вами. До речі, ви тут його наповнювали, він не цінував. Так, він тут е, завжди від вас мав якісь таємниці. Тому що ніяк не міг вибрати тільки життя з вами, намагався вас кудись впихнути. Розумієте, в своє старе життя. Я не знаю, що там саме у нього. Чоловік, який йде, який розуміє, що ви подарунок долі, туз пентаклів. Верховна жриця, Боже, чоловік, для якого ви, е, можливо, знаєте, він думає, відьма. Правда? Я вам чесно кажу, він може і таке думати. Тобто він розуміє, що ви маєте якісь знання таємні, він може думати все, що завгодно. Так, зараз він до вас не проявляється, цей чоловік до вас іде. Дайте пораду вищі сили, я завжди для вас беру моїм феєчкам. Що їм робити з цим чоловіком? Карти кажуть суд, все оцінювати, не поспішати. Оцінити, розумієте? А суд можна зробити, дати йому час, щоб він проявився, розумієте? Щоб він показав, що він змінився. Це не шість днів, це шість місяців мінусом. Мі, о боже, мінімум. Пишіть зошитку і записуйте. Добавляйтесь в мою групу Telegram, я вам там все розказую. Ви змінитесь сто відсотків, а амулети завжди бомба. Знижка.